У нас понеділок рано. Товарику досить багато нароблено. Зараз водій має приїхати і забрати товарик. Тут ще трошки маємо доробити товару. Тут майже все вироблено у нас. Такі мелочі зостались. Дошка виглядає ось так у нас. Тут робимо поштовку для Вальдика. 915. Рамка так називається. Ось такі всякі різні там образки для нього будуть. Завжди багато замовляє поштовки. Так, то у нас вечеря готується. Супчик з фрикадельками будемо мали. То ще з дня народження трохи в нас позоставалось. Буде до вечері. А тут любимо подивлятись
Мирнограді, прилеглих населених пунктах, аби покинути ці населені пункти, оскільки це вже фактично фронт.
карту. Українське телебачення дивимось. Вівторок ранок. Так у нас виглядає дошка пуста. Майже нема роботи. Ось такі у нас карточки. Та карточка вже готова. Йде під здачу. Так, ми рамки зносимо на роботу для Вальдика. Біла маковка зі срібним. То у нас робить такі ікони спеціально там для замовлення місіонажа. Родина візантійська. Тут у нас в коридорах пусто. Водій забрав свій товарик. Треба по новій працювати. Тут маємо лакірню, де наші рамки малюють. Самі комунійні рамки ще лишили. Ось таке у нас то виглядає все. За золотим паском образ клітчатка. Досить класно виглядає. Це у нас верштат, де рамки роблять для нас. Рамок трошки є нароблено, але до вечора ми то все повиробляємо. Ось таку роботку маємо. Тут набиті рамочки. А тут вже готові для місіонажа.
Ось так ми то працюємо. Так, сьогодні середа. Такого мелка в грубій рамці маємо. І то вся робота на цілу днівку у нас. Роботи нема. Дошка пуста. А так у нас виглядає процес натягання кальвасів. Як хлопці не мають часу натягнути, то мушу сам натягати. Ось такий то процес у нас. Сьогодні у нас четвер. Роботи нема. Так що сьогодні покручуємо. Вроді би замовлення є, а бракує рамок. Рамки тільки на ліству роблять. Так що сьогодні мусимо якось перекрутитись цілий день на роботі. Ось таку роботу собі знайшли. 100 штук поштовок в білих рамках. Сьогодні їхали на незаплановані закупи. Їхали за Ленором до прання. Була акція. Так, то він коштує 17 злотих. Якщо дві банки береш, то по 11 злотих виходить. 5 з чимось на двох банках зекономили. Але подивилися, що є акція на цукор. Як цукор береш 10 пачок, то по злотий 90 там з копійками виходить, злотий 99. А якщо по 1 кілограму брати, то виходить по 3,90 з чимось там. Так що рабатик добрий вийшов там по акції. Тут взяли томатну пасту по 2,50. Виноград був у нас зі скидкою. Скидка вийшла щось на 11 злотих на кілограмі винограду. І перчик взяли ми, зараз побачимо перчик який.
Ціні в нас вийшло по 4,99 хіба вроді часник. О, паприка є. Так. Коштувало 13,99, якщо так без акції брати. Виходило 20 злотих, а скидка була на 13,50, так що за 7 злотих той перчик нам вийшов. Таке сало було у нас. Такий бочок, як вони то називають, зі скидкою. Так, по 3 злотих 100 грам. А коли скидка, по злотий 99 і чесник по злотий 90 там з копійками. Такі закупи у нас вийшли на 81,22. А на рабатах вийшло у нас 58 злотих, ще маємо знижки за закупи. Так би виходило 130 злотих. Так що, якщо акції є, то вигідно тут купляти. Такі у нас закупи в Бідронці. Зараз ще знімемо закупи в Кауфланді. Мусимо то десь сховати по холодильниках, порозкидати і розложити з слідуючими закупами. А, за молоко не сказав. Молоко у нас, що то, де то молоко у нас? Ну, кефір по 2,75. А на молоко. На молоко. Хіба в конці. А молоко по 4,70 тут виходить. Такі то ціни в Польщі. Так, у нас закупи з Кауфланда. Бульба 5 кг 7,99 вийшла картофля у нас. Сливки вийшли на 6,99. Мали бути акція, але акція не пройшла. 3,99, ну 3 злотих то таке там. М'ясо сьогодні по акції купили за 11,99. Досить велика скидка була, бо так то без акції поза 20 злотих. Капуста на 7,99 2 кг вийшло. І фасолька 5,99. На 55 злотих таке вийшло. Ну, а якщо було б без скидки, то на 75 злотих виходило. Значить, 20 злотих у нас вийшла скидка на м'ясі. Досить добряча така скидка вийшла. З м'яса то будемо сьогодні тушонку робити.
Таке дешевше м'ясо то брали. В Кауфланді воно досить добре виглядає, воно не паковане є, з кусків ріжуть. Якби німецького виробництва. Такі у нас закупи вийшли. Так, у нас сьогодні на вечерю. Тут така кашка. То помідорчики маємо, то вареники. І таке яйко жарене з ковбаскою. А у нас сьогодні вечеря. У нас сьогодні субота, такі закупи. Їхали вроді би за ковбасками на гріля, бо сьогодні на свято День Незалежності України. Купили такі ковбаски за 26 злотих там з грошами. Але дуже багато акцій було, бо у них перед тим, як в неділю працює Бідронка, там раз на деякий час, дуже великі акції. Помідори взяли по 3,99 за кілограм, брали змо. Перчик у нас був по 4,99. На чвертка з курочки у нас вийшла по 4,99 за кілограм. Персики вийшли по 6,99, теж скидка була. Як таких два сира береш, так вони по 7,99, а якщо береш, то дві пачки, то по 4,99. Взяли дві, думаю, він в холодильнику не пропаде. І одно пиво королівське взяли змо собі. Такі закупи десь у нас вийшли на 63 злотих. По акційних цінах, по того перчика. Досить багато вийшло. Помідорів більше як кілограм, ковбаска дорога була. Та й тут курячі чвертки у нас там майже 2 кілограма заважили, такий тетрапак. Так що вигідно ходити так, коли акції є. Морозилку дещо покидаємо, заморозимо дещо, то буде трохи нам то. Такі то у нас закупи в суботу. Так що думаю, ще сьогодні гриля якогось знімемо. Ще щось може дознімемо, побачимо. Там будемо монтувати собі відео. Так. Тушонка у нас готується. Тут у нас борщик. Тут ще інгредієнти до борщика. З понеділка маємо борщик. У нас завжди раз в місяць борщик. Ну, ось таке то у нас. Трошки вже посуду назбирали з миття. Посвяткували День Незалежності України. От. Таке шампанське випили змо. І ось таке то у нас святкування, думаю. На цім будемо відео завершувати. Просьба, хто там бодай зайшов на відео, підписатись на нього, поставити лайк. Наразі до наступного відео.